Після символічного першого старту розпочався міський чемпіонат з плавання серед вихованців ДЮСШ міста. Олексій долав дистанції в двісті та чотириста метрів вільним стилем. В обох випадках виборов перші місця. Хлопцю зараз чотирнадцять, для тонусу шість днів на тиждень тренується, вранці і ввечері.
Займаюся дуже багато, вже дев'ятий рік. Це дуже багато, і результат теж добрий. Стартував на чемпіонаті України, третє місце на тисяча п'ятсот вільний стиль. Стартував на області, Кам'янське місце. Було третє місце на вільний вісімсот метрів вільний стиль.
В змаганнях взяли участь вихованці п'яти міських ДЮСШ. Це перша, друга, шоста, сьома та десята школи. Наставники спортсменів зізнаються, воєнний стан, а з ним затяжні заняття в форматі онлайн та постійні сигнали повітряних тривог – це ще та перешкода підготовці плавців.
На підготовку спортсменів, ну, сирени дуже даються в знаки, тому що приходиться бігати в укриття, спортсмени сидять, ну, доки не закінчиться, тренування може відмінятися, тому що, ну, це все ж реалії <laughs> нашого міста.
Всього до ДЮСШ номер десять на шість спортивних секцій ходять близько півтисячі криворіжців різного віку. З урахуванням реалій військового часу створили відповідні умови для безпечних занять.
Умови створені в повному обсязі для того, щоб діти могли перебувати тимчасово в містах тимчасового укриття. Значить, у нас є акт, підписаний спеціальними службами. Всі заходи з техніки безпеки, все відповідає даним вимогам воєнного часу.
На відкриття міського чемпіонату з плавання завітав виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. На дві тисячі двадцять третій рік на підтримку спортсменів та їх тренерів в бюджеті заклали півтора мільйона гривень. Тільки протягом лютого з різних видів спорту запланували провести зо два десятки змагань, до яких долучаться дві тисячі юних криворіжців.
Незважаючи на війну, в нашому місті ми розпочинаємо багато роботи з нашою молоддю по розвитку спорту. Розпочали роботу в тих школах і в тих палацах, де є у нас бомбосховища або убіжища. Багато наших гуртків, котрі займаються спортом. Тому розвиток спорту в нашому місті продовжується.
Загалом в міському чемпіонаті з плавання серед вихованців міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл взяли участь сімдесят сім хлопців та дівчат віком від дванадцяти років. Після підбиття підсумків переможцям судді першості вручили пам'ятні медалі та дипломи. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.